Привіт, дорогі друзі! Привіт, привіт, привіт! Добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок. Добрий день, коли хто дивиться. Друзі, за мною случилось то, що случається з усіма осінню. Я десь схватила вірус. І сьогодні цілий день боролася і думаю, вийдемо з Гошиком, хоч вам скажемо привіт, і що ж далі робити? Давайте хоч почнемо, хоч трошки виложимо на правий берег Херсонської області, саме на місто Херсон, і на лівий берег Херсонської області загальний прогноз для всіх. А потім уже я трошечки викарабкаюсь, і в п'ятницю ми з вами зустрінемося. Я думаю, що я вже буду краще себе почувати, і все буде добре. Від Гошика цьоміки, обнімашечки, ціловашечки, все в нас буде добре обов'язково, рідненькі. Тримаємося, любимо, дружимо, віримо, говоримо один одному тільки теплі, добрі слова. Бажаємо всього найкращого і нашої енергії добра, любові, нашої об'єднаної сили і віри обов'язково змінять простір на краще. Обіймаємо вас усіх серцем. Бажаємо вам добрих, спокійних ночей, ранків, продуктивних, радісних днів, незважаючи на все. Ми повинні трошки радіти кожного дня, хоч трошечки-трошечки. Я вам передаю з Гошиком сердечки любви і дружби. Мільйони, мільйони, мільйони. Ми вам передаємо слова подяки, кучу сердечок любви і дружби, і щоб у вас все було добре, дорогі друзі. Сьогодні у нас, я навіть не знаю, яке сьогодні число. Сьогодні середа. І сьогодні ми таро-прогноз зробимо дуже кратенький на правий берег Херсонської області і на другий, і на лівий берег Херсонської області. Просто загальний прогноз. Зараз, вибачте, секундочку, отлучусь. Друзі, таке відео експромт, як є, як вживую, як вдома. 20 листопада, середа. Робимо сьогодні таро-прогноз на четверг і п'ятницю, на 21 і на 22. Всім, всім, всім побажання спокійної, спокою, урівноваги, міцного здоров'я. Давайте. На 21, на 22, бачите, Гошик нас не хоче покидати. На 21, на 22, четверг і п'ятниця. Спочатку на правий берег. Друзі, ви вже зрозумійте мене, я так зараз тримаюсь, щоб вам трошки підтримати настрій і щоб ми з вами зустрілися хоч на 5 хвилин. Давайте на 21, на 22 грудня правий берег Херсонської області, а саме на місто Херсон. Які можуть бути події?
Пятерка жезлов, бої. Дивіться, яка інтересна колода сьогодні. Бої. Пятерка жезлов, бої, отражение атак. Так, будьте внимательні в дорозі, друзі. Херсонська область, правий берег. В дорозі можуть бути неприємності. Дуже великі. Хто з транспортом володіє, хто їде кудись, будьте обережні, можуть бути неприємності в дорозі. Далі Херсон, 21-22. Якесь так, неочікувано. Неочікувано може не стати освітлення і зв'язку. Хтось почувствує очень чітко і очень болезненное одиночество. Хтось наче постарів год на 30, на 20. Друзі, такий емоційний стан може бути. Війна, енергії війни продовжуються. Херсон ще раз. Друзі, для вас будуть вирішуватися дуже продуктивні, динамічні рішення по поводу допомоги для вас. Прямо для всіх. Це буде на юридичному плані. Щось будуть, якась іде допомога фінансова для всіх. І ще раз, Херсон, безпека, безпека. Надо молитися за захисників. Випала карта, друзі, загроза життю людини, яка може бути вдома, щоб не пострадала людина, яка знаходиться саме вдома. Будь ласка, хто вдома знаходиться возле своєї домівки, там від 1 до 3 людей є загроза життю людини. Дуже-дуже обережно. За захисників також треба молитися. І ще раз Херсон. Друзі, влада щось вирішує, щось дуже важливе для нас. І це для всіх нас будуть добрі зміни. Я хочу вас дуже-дуже-дуже попросити, щоб ви вірили, щось вирішується на високому уровні для того, щоб нам всім було, дивіться, щоб ми могли, дивіться, які красиві карти. Правда красиві? Вам подобається? Влада щось вирішує. І ти якийсь великий захист, якась іде оборона велика, щось буде добре для нас. І Херсон, друзі, саме місто Херсон, для вас порада. Карта любві. Любіть один одного.
Старший аркан влюбленные. Друзі, любіть один одного. Без любві нічого немає. Любов — це завжди релігія. Релігія — то є любов. У кожній релігії є почуття любові, чувство сострадання до ближнього і всього найкращого. І порада нам, друзі, любіть, любіть один одного, як себе, любіть іншого, як самого себе. Бажайте іншому те, що бажаєте собі. Дружимо, любимо, віримо, друзі. Так, на Херсон ми вже все зрозуміли. І давайте для всіх правий берег. Вибачте, сьогодні просто я не хочу тут вам показувати, які маніпуляції з собою проводжу. На правий берег Херсонської області загальний прогноз для всіх міст, для всіх селищ прифронтових по березі річки. Так, іде великий, опять та ж сама карта, іде великий вирішальний процес. Во-первых, посилюється захист. І щось іще, щось таке в атмосфері, щось підсилюється, хтось великий, якась енергія захисту, енергія доброї сили. Весь берег правий Херсонської області. Що ще? Так, 8 кубків. Друзі, і ще. Випала карта руйнувань. Вона таки випала на правий берег. Будьте дуже обережні ті 2 дня. Є карта взривів і руйнування. І будуть захищати правий берег, но можливість башні і то, що люди будуть боятися взривів, є. Будьте обережні в дорозі. Дуже-дуже. І ще правий берег. Ну, без печалі не обійдеться і без обмежень не обійдеться. Чогось може не стати. Може, освітлення інтернету. І ще, друзі, дуже будьте обережні. Велика вероятність жертв від обстрілів. Значить, весь правий берег дуже обережно. Молимося один за одного. Хто їде в дорогу, також дуже-дуже обережно, вона також може бути небезпечна. І опять, остання карта цієї колоді — карта любві, карта влюблених. Незважаючи на все, любов'ю переможемо ми всі ці важкі події. Друзі, і порада для всіх на правий берег. Ну, бачите, двойка мечей. Зараз, друзі, ми поки що нічого не можемо зробити. Карта военная, карта мечевая, карта бездействия простого человека ввиду того, що ми оказалися з вами в такій ситуації. Карта двойка мечей. Возможно, ми зараз нічого не можемо зробити. Но правий берег Херсонської області, Будущее многогранно. Ми не знаємо, що ще буде. Семерка кубків, карта ілюзій. Да, ми не знаємо, що буде. Будь може много варіантів. Ця карта показує сім варіантів. І ще на правий берег. Радість скоро нас, король кубків, скоро будуть у нас радісні новини. Можливо, ми про це і не знаємо. Саме про війну. Саме про війну. Дивіться, хто-то буде розбігатися в різні сторони. Я не знаю, про що. Дивіться, це воєнна карта. І два чоловіка, один біжить в одну сторону, а другий в другу. Ну, щось вирішується. Так, правий берег завершуємо сьогодні і переходимо кратенько на лівий берег Херсонської області. Зараз. Бачите, немає змоги проводити сьогодні ефір временем час. Так, лівий берег Херсонської області, на жаль, окупований. Для вас іде такі енергії. Сьогодні подивимося прибережну фронтову часть. Лівий берег Херсонської області. Для мирних жителів. Самі головні, які для вас події. На 21, на 22 листопада 2024 року. Так, тут что-то карта волшебника и карта мага. Так, возможно, у вас, друзі, будьте дуже уважні. У вас там дуже щось змінюється. Вам будуть промовляти якісь, вам будуть щось пропонувати, вам будуть щось обіцяти. Дуже важливі і добрі пироги. Ви розумієте, що це якісь ідуть маніпуляції. Ну, прямо вам щось, от дивіться, вам такой дають большой шанс, большую возможность. Возможно, це по карті мага. Це маніпулюють і добиваються свого. Карта смерті символізує те, що якщо вам щось пропонують дуже цікаве, це може бути небезпечно. Небезпечно для вашого життя. Будьте дуже обережні. На енергетичному рівні все щось дуже-дуже змінюється. Змінюється лівий берег на покращення.
Да. Друзі, хтось буде радіти з друзями, якимсь пропозиціям, і ви будете це обсуждати і радіти. Друзі, а для когось жизнь зруйнується. Все, що ви строїли, все, що ви вірили, буде руйнуватися, просто падати на глазах. Це буде і фізично. Може бути фізичні якісь руйнування споруд. Будьте дуже-дуже обережні. На енергетичному рівні щось велике, сногсшибательне, щось буде, якісь новини, емоції будуть зашкалювати, ви будете дуже озадачені. Дивіться, які карти. Щось може бути для вас дуже важливе і дуже, що людина може навіть зламатися від такого енергетично і фізично. Можуть бути зламані якісь споруди. Лівий берег, що ще? Така сама випала руйнація, можуть бути руйнація і пожари. Дуже будьте обережні. Сьогодні інформація надскладна, як для правого берега, так і для лівого берега. І ще, друзі, якщо можна поїхати, используйте цей шанс. Тут буде небезпечно. Проблеми з освітленням будуть. Ви тут можете бути дуже одинокі. І теж таке саме у людей настрій, як і на правому березі, деякі душею постаріли год на 20. Друзі, тут небезпечно. Небезпечно. Раджують десь поїхати. Ну і в дорозі будьте уважні, бо і в дорозі небезпечно. І ще лівий берег Херсонської області. Великі переживання на вас чекають. Великі переживання. Це серце окровавлене, можуть бути жертви, друзі. Карта жертв, что-то происходит в военных действиях, необратимые процессы, гострі енергії загострюються. Бережіть себе, дорогі друзі, і на правому березі, і на лівому окупованому. Часи нелегкі. Я, друзі, не хочу вас лякати, я просто хочу вас закликати до того, щоб ви об'єднувалися, бажали друг другу добра, дружби і любові, бо нам треба пережити цей нелегкий для нас час. Будьте спокійні, будьте вічливими один до одного, друзі. Жалійте один одного. Життя зараз дуже надскладне. Ми повинні підтримувати один одного. І давайте пораду для лівого берега. Хтось так чекав пораду сьогодні. Для жінки з Рубанівки. Вам порада, друзі. Так, чоловік, з яким ви вирішували питання, З ним може щось статися, він може попасти в переплёт. Людина, з яким ви вирішували фінансові питання, він може попасти в переплёт, в плохий переплёт. Возможно, вам придеться їхати, бо фінансові справи тут зовсім стали, ну, хуже некуда. Возможно, ви з якимсь чоловіком мали спілкування, і не тільки особисте, фінансове, будуть погана ситуація, ви будете розочаровані і, можливо, прийдеться щось зв'язувати з дорогою, з отъездом или же з транспортом. Порада. І будуть ще задействовані якісь документи. І щоб діло не дійшло до суда. Тут будуть якісь ще бумаги замішані. Так, порада для жінки з Раденська. Там, де ви працюєте, щось ви працювали, з кимось взаємодействували, вже там нема вам чого робити. З тим, з ким були взаємна праця, вам було наче й непогано, ви працювали. Ну, прийшов час, що там, як ото кажуть, вам уже нема чого робити, возможно, треба і уйти з того місця. Раденськ. І ще. Змінювати наш, прийшов час змінюватися і змінювати вашу судьбу. Час змін, Раденськ, час змін для вас. І тепер, друзі, це хотілося мені саме для цих людей. Мені внутрішній голос захотів дати поради. І тепер загальний для всіх глядачів лівого берега Херсонської області загальна порада. Для вас, друзі. Ваша праця, велика праця, великий бізнес. Не оставляйте його. Вам страшно за нього. Багато денег вложено. Можуть бути люди, які в вашому окружении вас можуть подвести, их надо вычислить и понять. Возможны манипуляции з їхньої сторони. А вам треба завершити з ними всі ці питання. Їх треба обесточить, їх треба виявити Проговорити, щоб це все завершити. Як ото кажуть, є ворог, з яким ви повинні закінчити відносини. Це стосується великих грошей, великого бізнесу. Для когось цей розклад іде точно. Є ворог у вас, з яким ви повинні закінчити фінансові питання і взаємодії. По безпеці, лівий берег. Загальний прогноз для всіх. Мирних жителів. Загальна порада по безпеці, лівий берег. Страшно буде. Карта башни випала. Возможні руйнування, возгорання і пожари. Будьте дуже-дуже обережні. Не заспокоюють карти Таро, інформаційне поле через карти Таро не заспокоює і лівий берег. Можливо, критичні ситуації, бережіть себе. Любимо, дружимо, віримо. Об'єднуємо наші серця. Будь ласка, будьте добрими, чуйними і люблячими. Ми передаємо вам багато-багато добрих почуттів, дружби, любові і віри. І надіємося, що ви нам передаєте такі ж самі емоції і почуття. Обіймаємо вас усіх серцем. Бережіть себе, друзі, все буде добре. Ми разом обов'язково переживемо ці складні обставини і цей складний період нашого життя. Обіймаємо вас серцем. Не шкодуйте ставити лайки. Кожне відео чекає ваших лайків. Кожне відео чекає ваших коментарів, добрих і чуйних. Ваші сердечки, цвіточки, вони дуже-дуже підсилюють і обнадіюють мене, і вірю я, що це все не задарма. З великою повагою і любов'ю до вас усіх. Обіймаю усіх серцем, і як і Гоша обнімає пушистими, теплими, пухнастими, теплими лапками. До зустрічі у п'ятницю. Якщо буде все добре, обов'язково продивимося всіх-всіх-всіх по містам, селам, по нашому списку Херсонська область. До побачення! Добрих вам днів, спокійних ночей і самих кращих добрих ангелів-охоронців. До побачення!